Страшної біди зазнала Київщина під час російської навали, під час московицького нашестя. Сьогодні Київщина заліковує рани. Послухаймо, що говорять люди з приводу цієї жахливої трагедії.
В Ірпені, буквально в цьому будинку, який також, скажімо так, постраждав від цього авіаудару, який був нанесений 2 березня по цьому будинку. Зранку, десь о 8 ранку з літака.
Пані Інно, це було якого числа, уточнимо?
2 березня о 8 ранку.
2 березня, 8 ранку.
Так, 2 березня о 8 ранку буквально люди тільки почали прокидатися, ну, <laughs> від сну. Навіть кажуть, що ті, хто, ну, в цьому будинку, то деякі люди ще навіть спали просто. Да, ті, які залишалися. Але людей, ну, скажімо так, вже було не так багато, бо багато хто вже виїхав ще в перші дні. Ми лишалися, бо все-таки теплилась надія, що нічого не буде такого прям, як сталося.
Але це було щось жахливе, оцей удар, так?
Ну, ми почули, ми були вдома, ми почули такий звук, гул, ну, тяжкий гул літака, бо літак, видно, був, ну, був же ж, ніс авіабомби, так, і воно такий тяжкий звук, то ми одразу з дітьми побігли в коридор, заховалися в коридорі, але, ну, звук був такий дуже потужний, і вибухова хвиля сама виходить вибуховою хвилею, одразу повибивало скло в цьому будинку, в тому, там от в Ірпінських Ліпках повибивало вікна одразу вибуховою хвилею.
Бомбардувальник, так.
Тобто було, ну, дуже, скажімо так, <laughs> мало приємно то все. А потім 3 числа ми поїхали з першою евакуацією, яка була організована нашим міським головою, потягом. Ми поїхали зранку одразу на евакуацію. І вже, ну, подальші події це тільки з інтернету, з телебачення, все це було так, через...
Ви повернулися в Ірпінь до рідного міста, і що серце стиснулося від болю.
Да, я вам навіть передати не можу той біль, який Цього навіть передати не можна. Того болю. І коли ми приїхали сюди, ми бачили все в інтернеті, по Ютубу, там показували нам відео, ну, робили обльоти квадрокоптерами, все то ми бачили по відео, але ну, той жах, який тут, по відео він все не передає. Коли ти приїжджаєш сюди, ми приїхали буквально, ну, на початку літа, і ну, весь жах, який то не передається по відео, це треба все бачити. І те, як у нас тут було, в порівнянні з тим, що нам тут зробили, то все просто, скажімо так.
Який сьогодні він Ірпінь повоєнний?
Ну, як вам сказати, люди повертаються в свої домівки, де можна жити, люди живуть, і ну, кожен радіє, що хоча б є куди повернутися, прихилити свою голову, бо дуже тяжка ситуація у тих людей, які, наприклад, ну, у яких знищені будинки просто. Це все не так швидко відновлюється, бо на це все потрібні кошти і, ну, є якісь державні програми, але це все має фінансуватися. А зараз, коли йде війна, то ну, як виділити кошти, всі кошти йдуть <laughs> загалом на війну, скажімо так. Ну, нам обіцяють поставити нам вікна за державний кошт, але чекаємо, поки що немає ніякого відновлення. Є якісь ще інші державні програми, але вони також, помимо того, що держава виділяє кошти, ще має і, ну, самі мешканці включатися. Дуже багато таких будинків, які мешканці ремонтують за власний кошт. Бо просто, ну, я так розумію, що в державі коштів не вистачає на все те відновлення. Дуже хотілося б допомоги, звісно, але, ну, як, з одного боку ти розумієш, що на все просто елементарно не вистачає коштів, а з іншого боку ти розумієш, чому, ну, що ми на самоті теж не можемо лишитися з цими проблемами.
Потрібна допомога, безумовно.
Просто-напросто. Потрібна допомога, безумовна допомога, і, ну, і державна допомога, і, бо люди ж, ну, вони ж не могли закрити собою оце все лихо.
Реально.
Не могли. Якби можна було, то люди б закрили, аби тільки цього не було. Але ж ні, і ми не винні в цій ситуації. Ми не можемо лишитися на самоті, бо багато людей лишилися просто без роботи. В них немає коштів, просто елементарно, ну, на якісь відновлювальні роботи. Елементарно немає коштів. Просто. Чекають всі до останнього, чекають вже, в принципі, чекати лишилося дуже мало часу, бо вже вересень місяць буквально через день, і чекати лишилося зовсім мало часу, коли нам поставлять вікна, і люди починають вже самі ставити, але це дуже дорого.
Бо є просто з рамами винесені, вибиті вікна, є просто можна там поставити ці склопакети. Але ж це все і з кожного тижня все нові і нові ціни. І на роботи, і на самі матеріали. Так. Дуже постраждали дахи від того, що прилітали снаряди, це все розривалося, дахи посічені. Люди самі якось самотужки там, що змогли, те зробили, але ну, цього ж не вистачає. Можливо, зиму перезимувати вистачить, але ну, тут потрібні капітальні ремонти майже по кожному будинку. Щоб так. Дуже хочеться, дуже чекаємо допомоги від держави, від якихось фондів, але, наскільки знаю, фонди теж не поспішають надавати кошти, бо пояснюють це тим, що в державі йде війна. То дуже хотілося б допомоги.
Будемо сподіватися, що все-таки люди будуть зимувати в теплі і прийде оперативна, реальна, дієва допомога.
Дуже, дуже на то сподіваємося, але щоб зимувати в теплі, потрібно ще побороти наші служби.
Бюрократичні також.
Бюрократичні моменти наших служб, це хоча в нас же ж майже немає зараз державних, скажімо так, ДТЕК – це приватна компанія, чому така бюрократія, не зрозуміло. Газ – це також надається через приватні компанії, чому бюрократія, не зрозуміло. Куди не звернись, треба якісь звернення, треба якісь колективні або приватні звернення, треба щось кудись писати, ці звернення довго розглядаються, так, купу довідок всяких, ми от газ вистраждали, скажімо так, бо в нас довгий час не було газу.
І купу довідок різних, так.
Ну, спочатку нам говорили про те, що спочатку робляться ті райони, які найменш постраждали, а потім вже ну, ті райони, які найбільш постраждали. То ми вже добилися, нам зробили ГРП. Тут, коли ви заходили, якщо з тієї сторони, там є на в'їзді ГРП, воно новесеньке стоїть, воно було теж авіаударом просто знесене. То поставили, але очікуємо, два будинки в нас ще без газопостачання, то очікуємо, мають на днях приїхати, зробити нам газ. Тому така ситуація. Боремося з ДТЕКом, бо зробили тимчасове підключення, але цього тимчасового підключення люди повертаються все більше і більше. Цього тимчасового підключення просто елементарно не вистачає. Бо коли більше людей буде, то ну, можливо, що буде навіть і вибивати світло. Тому зараз домагаємося того, щоб нам просто замінили хоча б силовий кабель, так, щоб об'єднати ці будинки і отримувати світло ну, так, як воно має бути при нормальній напрузі, бо часто ну, перепади напруги, зменшується напруга просто. Чим більше людей, тим проблематичніше зі світлом, кажу.
Такого не повинно бути під час війни.
Не повинно бути, але ж розумієте, <laughs> є
Є реальність.
Я ж кажу, я взагалі не вважаю, що таке повинно бути, коли обслуговуванням займаються приватні компанії. Одне діло, коли це держава і не вистачає коштів, але ми кошти платимо, світло оплачуємо, ну, рахунки нам щомісяця приходять, боргів у нас немає, принаймні в моєї сім'ї. Але чому ми маємо через те страждати? Ну, <laughs> якось не, ну, я не розумію того, наприклад. Але згрупуємося мешканцями, звертаємося, ну, займаємося цими питаннями. Так.
Нехай все буде добре.
Дякую вам.
Переможемо з цією вірою і дякуємо вам.
Дякую. Дякую вам.
Ви чуєте дитячий сміх на майданчику біля майже знищеного будинку. Місто живе, діти в місті є. Місто оговтується від страшних ран. Але як жахливо бачити оце все.